Опустилися руки, і потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватися ще. Можеш не віриш, не знаєш, знаєш, куди утекти, ти знаєш, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Поки сонце сяє, поки вода тече. Хай біда минає, просто повір це. Коли вже нічого не треба, ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, та знай, віриш вона.
Ми можемо трошки йти.
Поки сонце сяє, поки вода тече.
Вулиця Вірменська. Ми мали на Вірменську піти. Нарешті дійшли. Тут теж з'явилося більше світла. І щось можна роздивитися. О, тут є черга, до речі, щоб зайти в цей ресторан. Давно не було такого. Житло вільне, а ресторан черга. Звичайно, хто ж тут буде жити при такому шумі?
Ну, она снимала сторис.
Там далі марево, то здається мені то марево так заповнене. Та сьогодні такий день, що все заповнено.
А, це марево. Бачите, вірменську ми ще ввечері не ходили останнім часом. Вдень ходили. Повернемо зараз на площу ринок. Там бік Краківська. А в той бік площа ринок. Бачите, можна просто стояти на місці і так от спостерігати кілька хвилин. Гарні кадри самі на нас прийдуть. Це Вірменська, звідти ми прийшли. Це Краківська, туди ми підемо. В напрямку до площі ринок. А, йдемо. На площі ринок теж є освітлення, але трошки менше, ніж тут. Дивіться, скільки людей в бібліотеці, незважаючи на пізню годину. <laughs> Шанувальники почитати книжку 500 мл.
Тут теж включається підсвіточка. У нас підсвіткою явно гарніше. Зараз така мода ходити в масочках тваринок. Ну, наскільки я в курсі. Ой, все-таки тут відкрили якусь нову їжу. Не знаю, ну тут теж черга стоїть. А звідти ми прийшли. Черга за їжею у Львові. Та такого не було багато років. А, площа Ринок. Тут триває це шоу, ця вистава, я так розумію. Дядько. Аматор. Працює зі штативом, справжні професіонали. <laughs> Знімають з руки. Ой. А от такі фігури ходять. Важко зрозуміти, що вони символізують, але це якась вистава. Тут концерт вже закінчився. Хлопець знайомиться з дівчатами. А откуда ви приїхали? Каже хлопець, у Львові. Та вони кажуть, ми зі Львова. Він каже, а я з Луганська. Ну молодець, <laughs> знайшов, що сказати. Ну, вони йому щось сказали, що будемо в Луганську, то нам поспілкуємося з тобою. А він каже, а ви ніколи не будете в Луганську, тому що Луганськ – це Росія. От такі дебіли гуляють по Львову, розумієте? Так. Все-таки що з цими фігурами відбувається? Знаю, я знаю, що у нас розумні глядачі, які розбираються, нам хтось пояснить, що це за вистава чи за флешмоб такий.
От, ми дійшли нарешті до місця, де більше людей з фігурами.
Отче, може, ти вкажеш нам дорогу коротшу, щоб не через розпач і не через відчай, щоб не проводжати щоденно когось у вічність. Отче, скажи, про що це зрештою свідчить? Отче, може, ти нам не отче насправді, а відчим. Тоді зникають, звісно, всі протиріччя. І не потрібно тоді про милосердя і про величність. Шкода, що не сказав нам про це у січні.
Бачите, фігурки тут ходять.
Отче, ми всі назавжди до цього тепер дотичні. І сни однакові сняться тут всім практично. Наші молитви все більш колючі та істеричні. І ніч.